Від того, які асоціації у вас викликає саме словосполучення інституційний аудит, вибудовується ваше налаштування, ваша мотивація. І це дуже важливо. Перший крок. Чіткі питання, чіткі відповіді. Перше, що ви маєте знати? Які нормативні документи? Юрій Валерійович вам всі перелічив ці нормативні документи, вони вам потрібні не тільки для ознайомлення, тому що там визначено, в якому полі ми рухаємося з вами, але й для складання наказу, тому що для того, щоб розбудувати внутрішню систему оцінювання якості освіти, ви маєте створити наказ, а це і є ваше управлінське рішення. Так ось в преамбулі ви зазначите, на які документи ви посилаєтесь. Це закон України про освіту, це закон про загальну середню освіту, це порядок про проведення інституційного аудиту. І це дуже важливо пам'ятати, що ви посилаєтесь саме на ці документи. Хто проводить, хто задіяний. Зрозуміло, хто проводить зовні, і ми будемо говорити про внутрішній аудит всередині закладу. Як часто? Раз на 10 років. Це якщо зовнішній інституційний аудит. І ось тут яка мета? Яка мета? Уникнути покарання чи все-таки підвищити якість освітньої діяльності вашого закладу, а також зробити більш дієвими управлінські рішення. Тому що виграє не тільки якийсь керівник чи якийсь заклад, виграє освіта в цілому, якщо кожен заклад освіти буде показувати позитивну динаміку і розвивати свої внутрішньо, розбудовувати свої внутрішні процеси освітньої діяльності. Які критерії ви знаєте, вони вже названі, не буду повторюватись. Що є результатом? Результатом є оформлення двох серйозних таких документів. Перший – це висновки, так? Це ті висновки, які відображають, власне, оцінку ваш за чотирма напрямками, про які теж говорив уже Юрій Валерійович. Ну і, власне, це акт, який відображає перевірку документації, перевірку освітньої, перепрошую, управлінської діяльності в закладі. Ну і що таке внутрішній аудит? Власне, що це таке внутрішній аудит? Внутрішня система якості освітньої діяльності – це важливий документ, який ви можете, зайшовши за посиланням, знайти на сайті нашого закладу, він так само презентований. І я хочу сказати, доповнивши відповідь на запитання щодо оновлення щорічної. Ви знаєте, ми робили все дуже швидко, тому що я сама звернулася до Державної служби якості освіти з бажанням про проведення інституційного аудиту. І терміни були незначні для того, щоб провести цю внутрішню систему. Тому ми були, власне, обмежені певними термінами. І ця внутрішня система якості, вона не зовсім така, яку би я хотіла бачити вже зараз. Але ми вносимо свої напрацювання, свої пропозиції, і ми дійсно сходимося на думці, що вона не повинна бути великою. Це не мемуари, це не звіт керівника закладу освіти. Це чіткі відповіді на чіткі питання, коли її проводимо в закладі, за якими напрямками. До речі, ви можете проводити її навіть щорічно, бо ми для себе в колективі вирішили все-таки проводити внутрішню оцінку за 4 напрямками щорічно, але визначаємо терміни для кожного напрямку окремі. Наприклад, в кінці року ми перевіряємо досягнення учнів, на початку року ми перевіряємо освітнє середовище, і управлінські рішення так само ми визначили термін. І педагогічна діяльність теж має свої терміни проведення. Ось тут вам уже ніхто не скаже, коли вам що краще проводити. Ви можете це визначати самі і додатками до цієї внутрішньої системи, до положення внутрішньої системи, додавати те, що потрібно саме вам. Другий крок, третій – це чесність та готовність до будь-якого результату. Ви знаєте, нам з одного боку було відповідально і важко всім, тому що ми не граємось, ми працюємо. А той, хто працює, він завжди відповідально ставиться до того, що він робить, як він, власне, розбудовує свою систему. І наш колектив вболівав за результати інституційного аудиту. Але ми, провівши уже внутрішні якісь оцінку за напрямками, я зараз про це скажу, ми були готові до результату, тому що ми не ставили за мету щось приховати або там завуалювати. Ми навпаки ставили за мету чесно прийняти все, як є, для того, щоб зробити це фундаментом, від якого можна було будувати дійсно той заклад освіти з освітньою діяльністю, з управлінськими процесами, до якого ми прагнемо. Тому ми вже мали певний результат, ми мали свої оцінки, і ми просто зрозуміли, що нам потрібен ще погляд зовні, для того, щоб не дивитися, бо ми всі всередині своїх закладів дивимося замиленим оком, а нам потрібна була думка експертів. І я погоджуюсь з тим, що чим більше експертів, тим об'єктивніша думка. І тоді це вже приймається дійсно як порада, як підтримка, як дороговказ, врешті-решт, до того, чого ми прагнемо. Наступний крок, крок 4 – це командна гра. Ви знаєте, мабуть, найважчим для мене було стати перед командою, а це майже 100 чоловік, і сказати про те, що я власноруч написала цей лист і віднесла його в приймальню голови Державної служби якості освіти з проханням здійснити інституційний аудит в нашому закладі. Але тут все теж залежить від того, як ви це подасте. По-перше, у нашому закладі закінчився термін атестації, яка колись проводилась раз на 10 років. Він збіг, і команда розуміла, що рано чи пізно, але ми зустрінемося з інституційним аудитом, то краще раніше, ніж пізніше. По-друге, у нас були звернення, там скарга була і були певні зауваження. Це теж умова щодо проведення інституційного аудиту. І третє, це власноруч написане керівником звернення. У нас всі зірки зійшлися, тому, власне, ми попали в трійку лідерів, я можу так сказати, яка прийняла інституційний аудит минулого року. І отут дуже важливо, щоб команда розуміла, що це не просто грає один директор, і це його відповідальність і його проблеми. Або, наприклад, це проблеми заступників. Ні, це команда. А команда – це не тільки директор або адміністрація і вчителі, це всі учасники освітнього процесу. Це і педагогічний склад, це і учні, заради яких ми власне, розбудовуємо ту освітню діяльність і приймаємо управлінські рішення. Це і батьки, до думки яких варто прислухатися. Ну і, власне, крок п'ятий – учителі, діти та батьки в ролі експертів. І, бачите, я пишу таку позначку, що ми перебуваємо, наш заклад постійно в тонусі від відповідей учасників освітнього процесу. Для нас це теж не стало чимось новим, тому що ми постійно проводимо опитування серед учасників освітнього процесу. Нам важливо з різних питань думки різних представників, різних кіл, і учнівського, і вчительського, і батьківських кіл. І, власне, отут уже важливо застосовувати весь інструментарій. Для мене, як керівника, дуже зручними стають Google форми, де ми можемо проводити опитування і не просто отримувати відповіді, а отримувати графіки, в розрізах бачити, в відсотках, вже тут же побудовані графіки, яка думка з якого питання. Тому для нас це не було новим. Єдине, що хочу сказати, що підкреслюю, що ми були абсолютно чесними, і у нас до відсотків співпало той результат, який отримали експерти, опитуючи всі напрямки кіл, власне, освітніх, і наші. Але до цього треба просто прийти, зрозуміти, що чути думку кожного дуже важливо. Ну і, власне, усвідомлення, крок шостий, усвідомлення результатів внутрішнього аудиту. Перед вами фактично фотографія наших оцінок, які ми поставили самі собі. Дивіться, це не директор намалював оцінки, це не заступники зробили їх. Як ми зробили, власне, це оцінювання? Я думаю, що вас це найбільше лякає.
Чітко покроково. Перше, що ви маєте зробити як керівник, написати наказ на створення робочої групи, аби вона могла провести оцінку внутрішньої діяльності. По-перше, спочатку розробити критерії. Ми їх розробляли. Вам вже фактично цього робити не треба, тому що вони вже всі є. Вони є в порядку в додатках. Вони є в абетці керівника, з якою я просто раджу з 5 окликами познайомитись. Це має бути ваша настільна книга, де все чітко, зрозуміло і абсолютно чітко вказано. Отже, другий наказ. У вас група створена, розробили внутрішню систему, презентували її на педагогічній раді і затвердили рішенням педагогічної ради. І це має бути обов'язково наказ на введення в дію рішення педагогічної ради. Далі ми провели фінальне, тобто йде оцінка, спостерігають, внутрішній відвід, там, пересічне відвідування уроків, ходять щось, ми проводимо анкетування, опитування, інтерв'ю, відвідуємо уроки не тільки адміністрація, але колеги всередині методичного об'єднання, колеги з різних методичних об'єднань ходять одне до одного на уроки. А потім ми зробили таку фінальну конференцію, фактично це було педагогічною радою, але вона була жива, інтерактивна ця педагогічна рада, де я в рандомний спосіб розбила на 4 команди колектив, там були присутні батьки, і одні оцінювали освітнє середовище, інші оцінювали педагогічну діяльність, треті оцінювання здобувачів освіти і четверте управлінські процеси. І ось, отримавши повністю весь спектр документів та результатів опитувань, бо вони були в доступі, всі роздруковані, і можна було кожній групі підійти, взяти ці документи, опрацювати відповіді за певними запитаннями і потім проаналізувати ці критерії. Група аналізувала, визначала, який рівень у нас з якого критерію, чи він високий, чи він потребує покращення, чи він достатній, а можливо він взагалі низький. І тоді група виставляла вже оцінку в середньому і презентувала це всьому колективу. А далі йшло обговорення, висловлення думок. І, власне, оце оцінювання, результати оцінювання ми теж затвердили фактично, ми прийняли рішенням педагогічної ради. Бачите, у нас дві оцінки навіть були суперечливі. Ми їх так і зазначили, що одна частина вважає так, інша так. Ми розписали, в яких напрямках педагогічна діяльність потребує покращення, і ми вже працюємо, бо ми бачимо конкретно, що у нас не настільки гарно спрацювало, як би нам хотілося. Де освітнє середовище потребує покращення, але треба розуміти, що не все залежить і від закладу.
І ми прийняли ці оцінки. І фактично можу сказати, що вони співпали, ну майже співпали. Нам дуже приємно, що у нас є високий рівень за освітнє середовище і достатній рівень оцінювання здобувачів освіти, управлінські процеси та педагогічна діяльність. Ну і, власне, сьомий крок – це зовнішній інституційний аудит, який завершується отакими документами, де ви отримаєте, не просто ви отримали документ, а це ваші дороговкази. Це акт, це висновки і це рекомендації. У висновках ви побачите ось ці оцінки за напрямками чотирма. В акті ви побачите, що у вас з документацією, а це теж важливо. І якщо у вас є питання, а як взагалі підготуватися, у вас є акт, він є в доступі, ви можете його вивести і працювати фактично уже за цим актом. Це теж підказка. І збирайте заступників, хай це буде творча група заступників. Кожен заступник має знати, за яке питання він відповідає, що він готує. Ну і, звичайно, тут хочу зробити ремарку від себе, тому що у вас щороку оновлюється номенклатура справ. Не забувайте, що ваша номенклатура має переплітатися, власне, от з цим актом. Приведіть її у відповідність, затверджуйте кожного року, не забувайте про це. Це теж дуже важливо. Ой, я так намагалась швидко сказати, <laughs> що я не знаю. Ага, ти впораєшся. Ну, я впевнена, що впораєшся, якщо у вас мета буде і мотивація залежати від мети, якщо ви будете прагнути до того, щоб до розвитку. Ну, мабуть, мені було легко, тому що метою нашого колективу саме був дійсно прогрес колективу. Ми розуміємо, ми усвідомлюємо свої слабкі, свої сильні сторони. І, звичайно, слабкі треба робити сильними, сильні примножувати, чого я вам всім і бажаю.
Є кілька запитань, власне, щодо інституційного аудиту, який ми готували, а після я хочу кілька коментарів зачитати.
Так, прошу.
Чи готували ви якісь документи до та після інституційного аудиту?
Ну, знову ж таки, з документами ми працюємо завжди. Якщо мова йде про систему оцінювання, то, звичайно, готували не те слово, шановні, <laughs> документи мають готуватися обов'язково. Ще раз наголошую, акт, який ви отримаєте, це вже заповнена відповідно, форма заповнена відповідно до перевірки вашого закладу, але він є в загальному доступі. Ви можете його взяти. Більше того, ви можете навіть подивитися документи, результати проведення інституційних аудитів закладів в моєму, у закладі і в інших закладах, де це відбулося. І вже за цими документами намагатися привести свою документацію у належний до порядку, у належний вигляд. Готували.
Можливо, питання щодо документів, які надавалися експертній групі. Тобто, може, про це мова?
Ні, дивіться, я трошки не розумію, що значить під час. Ми показували все, що в нас вимагали. І ми надавали це не просто в найкоротший термін, а тут же це моє принципове взагалі ставлення до цього, тому що є запит, є результат, надається документ.
Ну так.
А після, звичайно, якщо в нас були зауваження, а вони в нас були, і я зразу налаштувала колектив, що без зауважень не буде. Ми не маємо бути переляканими і боятися кожного зауваження, тому що легко бути ідеальним, якщо ти нічого не зробив. А якщо ти працюєш, ти без зауважень не можеш обійтися. Головне нормально реагувати і бути налаштованим на виправлення. Звичайно, ми мали зауваження, ми приводили у відповідність документацію, і ми вже звітували про те, що ми виконали всі помилки, виправили і виконали всі зауваження.
Ще таке запитання, про що саме експерти спілкувалися з вашими педагогами?
Ну, почнімо з того, що, знову ж таки, вигадувати питання для опитування педагогічного колективу, батьківського колективу чи учнівського вам теж не доведеться. Тому що в абетці керівника є додатки, де є і питання приблизні для опитування всіх учасників освітнього процесу. Ви можете додавати свої, але за основу ви можете брати ті, які запропоновані вам. Ви, до речі, можете скористатися в абетці формою спостереження уроків, і ми це зробили зразу, ми її вивели, ми презентували на методичних об'єднаннях, і всі вчителі відвідували уже уроки, маючи перед собою, власне, критерії, за якими спостерігачі, експерти відвідували би і аналізували їх уроки. Тому,
Про що спілкувалися, про що?
ще раз, спілкувалися. Тому запитання були саме в межах тих опитувальників, які запропоновані у абетці директора. Про все спілкувалися, про освітню діяльність, задавали різні питання, але, повірте, підготуватися до цього неможливо, вивчити неможливо. І, знаєте, експерти по завершенню інституційного аудиту говорили, що коли ти проводиш опитування, інтерв'ю це називається, наприклад, з керівником, потім заступником, зразу сформувати враження про заклад неможливо. Але вже потім, коли спілкуються з педагогічними працівниками, спілкувалися з представниками самоврядування, з представниками учнівської громади, з психологами закладу. От тоді вже вимальовується цілісна система, або навпаки, де є прогалини, які потрібно нівелювати, ліквідувати і, власне, намагатися їх позбутися. За цими чотирма напрямками освітнє середовище, педагогічна діяльність, оцінювання учнів, а також управлінські процеси, ці питання з цих напрямків і задавали.
І останнє запитання. Чи на вашу думку, чому такі аудити зараз потрібні школам?
Знаєте, я хочу підтвердити те, що почав Юрій Валерійович. Він сказав, що до наших закладів приходять такі ж точно люди, як і ми з вами, колеги. От я зараз, дивіться, є теж експертом і, скажімо так, є частиною інституційного зовнішнього аудиту, тобто комплексної перевірки ліцею КПІ міста Києва. Я змінилася за цей період. Ну, я, можливо, стала десь більш досвідченою в саме напрямку інституційного аудиту. Але я якою була людиною, такою і залишилась. І тут важливо розуміти, що до нас іде не каральний меч, а до нас іде підтримка. Це дуже важливо. Хоча, звичайно, задавати питання, чи уникну я покарання, це дещо неправильно, тому що я міркую таким чином. Мені соромно підвести, наприклад, колектив, а колективу соромно підвести одне одного. І отут швидше така мотивація має бути, щоб спрацювали всі, щоб всім було комфортно. Знаєте, коли приходили експерти і говорили про те, що ми такі ж, як і ви, ми з того ж тіста, ми такі ж вчителі, ми такі ж директори, але просто вони давали свою оцінку зовнішню. Це важливо. Бо інколи, коли ми варимось в своєму колективі з одними ж тими ж проблемами, колектив, наприклад, може навіть не сприймати зауваження або там якісь настанови адміністрації тільки через те, що вони вже набридли колективу. І нібито це директор, він має щось говорити. А якщо думка адміністрації, і потім сам колектив проведе самооцінювання за напрямками самих себе, а потім це ще підтвердиться якимись реальними висновками, а також зауваженнями, або навпаки плюсами, які відзначать у вас зовні, то, звичайно, це просто-напросто вселяє віру в те, що ви рухаєтесь в правильному напрямку і немає межі досконалості.
Ну і це не запитання, це коментар від нашого глядача, з яким багато хто погодився в чаті. Написали так: директор на місці, школа успішна і школа живе. Це вам.
Ой, дякую. Спасибі, мені дуже приємно. Але насправді успіх – це робота команди.